Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в друзі у виживання в лісі із підписниками, другі. Друзі, друга серія. Е, я думаю, що в принципі в нас в лобі в цілому такі, да, опитні, опитні <laughs> підписники, тому я думаю, що в цілому таки можна буде і спробувати. Так, хто у нас там що зайшов? Ух ти йо, ну я ще й теж зайшов, виходить. Так, давай-ка лівнемо. Ліваєм, ліваєм, пацани. Там якісь вообще леві, леві пасажири залетіли, тому час ось в трьох. В трьох із підписничками залетимо, дивися. Один взагалі прожив п'ятсот днів, другий сто тридцять сім. Коротше, пацани прям реально запаковані. Ну, порівняно, хоча б порівняно зі мною, да? Бо я вижив всього, виходить, дев'яносто дев'ять днів, і це, ну, максимум, бо, <laughs> чесно, надовше мене просто не хватило. Так, ну і що ж, кстати, почитав ваші коментарі насчет того, що я можу зовсім спокійно собі бігати ночі, особливо в першу ніч. Тому що, як ви мені об'яснили, в першу ніч нам взагалі по барабану. По барабану на цього монстра, тому що він в першу ніч нас нікого не вбиває, і даже хтось заліз йому на, на голову. Так що хочу, хочу це попробувати і подивитися. Так, відкрилась у нас трішечки мапа. Значить, let's go. Let's go, let's go. Збирати оцю всю купу ресурсів. Нам треба купу скрапу і бажано також ще знайти собі якусь е, прокачку. А саме якоїсь сокири, можливо, своєї сумки було би прям в самий раз. Ну або хоча б спис знайти. Уже було, як то говориться, уже хоч щось. Так, що у нас скриньки випадає? Хо-хо-хо, чуваче, ми знайшли те, що і просили. Ми знайшли собі скриньку. Значить, що у нас тут? Дивись, вугілля. Тут ще один болтик. Поки наші там пацани бігають в різні сторони, лутаються, я, в принципі, в цілому таки займаюся цим же так же само. Так, вовчара. Вовчару, головне, не трогати. І забрати вугілля собі. Так, болтики. Ух ти йо, ух ти йо, все, тікаємо на базу. Тікаємо срочно, срочно на базу. Так, бачу, один дерево рубашить, а другий непонятно, що робить. Так, давай поки оце все діло ми сюди спалимо, скинемо точніше. М'ясило, вугілля ми з тобою щас також закинемо, в принципі, отако в топку. Прокачаємо свій верстак, точніше, не верстак, а своє багаття. І, в принципі, в принципі, хай там вони собі щось і крафтять. Кстати, печера. В печері повинен бути, по ідеї, як сундучок. О, я був правий. <laughs> Так, давай мені сокиру. Давай мені сокиру. І бемс, фонарик. Ну, в принципі, окей, cool, cool, піде, піде, піде. Що у нас тут? Так, тут у нас є купа-купа квіточок. Забираємо. Не знаю, навіщо я взагалі збираю ці квітки і на що їх можна потім обміняти. На якесь насіння ми їх потім обмінюємо. А що те насіння нам дає? А чорт його знає, насправді. Садити його нельзя, хавати його теж нельзя, якісь бафи воно також не дає. Тому, друзі, хто знає, навіщо взагалі обмінювати в цієї феї е, оці квітки на насіння, підскажіть мені, будь ласка, в коментарях. Так, а що у нас по мапі? Кстати, мапу нам поставили. Mm-hmm.
Ну, трошки прокачали. Трошечки розвідали територію. Давайте ми теж тако пробіжимося, повідкриваємо ці всі горизонти. Так, що у нас тут? Кстати, малого я чую. Малого було би непогано спасти. Так, вугілля, вугілля, вугілля. Так, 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 так. А де цей малий? Я, мабуть, малого сам не засейвлю. Да, тут купа собак, купа вовків, точніше. Давай собі спокійненько отако ходити і збирати, збирати оцю всю їжу. Так, оце в портфель. Можна, кстати, сундук ще знайти. Let's go. Хтось, хтось по комусь щось стріляє. Так, ну тут наш челікс. Хорошо. Я хочу знайти скриньку. Let's go, let's go, let's go, let's go. А, так вона, скоріш за все, отам якраз таки в логові цьому всьому. Ну ладно, побігли, побігли. О, кстати, диви, кого я бачу. Давай щас перевіримо, чи я зможу реально на нього сам вилізти. То реально, він нас вообще боїться. Ми в першу ніч можемо вообще його не боятися. Жесть. А я постійно думав, що в першу ніч тобі обов'язково треба засейвитися, тому що, ну, зможеш просто померти. Так, Дензо, на ревик. О, жесть, диви. Диви, який у нього крутецький бластер. А де він взяв такий класний, чуєш? Так, давай-ка оцей ось скраб ми ось сюди тако закинемо. А це все вугілля ми також. Так, що він тут мені похавати приніс. Спасибо. Так, оце все діло з'їдаємо. Ух ти йо, мені би поїсти було би непогано, чуєш? Так, і оцю штуку нам треба з тобою, виходить, переробити і прокачати своє багаття до четвертого рівня.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, прийшов оцей барига, кстати. Десь тут була у нас кроляча лапка. Тільки, походу, хтось її із підписників собі підтирив, да, в карманчик. Тому let's go, let's go все-таки шукати ще одну кролячу лапку, бо я хочу собі сокиру хоча б, хоча б прокачати. Бо без сокири буде прямо ще дуже-дуже туговато. Бемс. О, кстати, довго шукати не, не прийшлося. Так, громоотводи бачу, пацани вже втикають, щоб блискавка нас не вбила. Так, прокачуємо собі сокиру і м'ясило. Я би зараз би підхавав, бо я прям голодний. Так, де мій, де мій револьвер? А, кстати, у мене же ж є клас, йо-майо. Я щось завтикав, чуєш? Можемо прокачуватись. Нам би, аби ж нам просто вокруг тако поставити отакі шипи. Це прям така імба, коли особливо на, на нас нападають. Це прям дуже крутецька штука. І ще дуже крутецька штука оцей бластер. Мені цікаво от узнати, чи в нього є якась певна обмеженість по набою. Або як її, наприклад, заряджати. Так, давай-ка цього собаканчика ми уб'ємо і ключиком відкриємо це все діло. Так, хай він іде малого спасає. Я поки зберу оце все м'ясо. О, кстати, шкура вовка. Це імба. Так, давай-ка заодно відкриємо зараз з тобою скриньку. Подивимося, що там. Так, бемс. О, спис. Халява. Прям реально халява. Так, малого він забрав. Значить, let's go, let's go, let's go. Понесли це все м'ясило до нас на базу.
О, кстати, дивись, торговець ще не пропав. Так, слухай, щас ми можемо йому продати оцю шкуру. Забрав? Чи я забрав? Я забрав. Нормально. Віддаємо йому і дивись, можна взяти або спис, або нагрудник собі, або набої для револьверу. Давай, напевно, що візьмемо собі нагрудника. О, уже приодягнемось трішечки. І тепер дивись, нам треба альфа-вовк. Тобто нам треба знайти альфу-вовка і спробувати вибити його шкуру. Але дивись, є проблем. Є проблем те, що у нас зараз з тобою настане ніч. Тому давай-ка по фастіку зараз під, під, підрубашимо цього дерева. І, в принципі, в принципі, можна буде йти на базу. Так, бемс, залупашили. І що ми тут уже набудували? О, диви, він застраюється, щоб до нас не змогли пролізти. <laughs> Ошалеть. Блін, слухай, цікаво. Цікава тактика. Цікаво, наскільки вона буде робочою. Треба буде провірити. А перепригнути ми її можемо? А, ну, слухай, перепригнути ми і справді можемо. Показують нам, що дана чупакабра з'їла медведя. М, ну, хорошо. Пацани, в принципі, скіпнули. Це, знаєте, не така ж і важлива інформація, як то говориться. Так, що у нас по дереву? Ага, так, дерева у нас взагалі мало. Дерева прям дуже-дуже мало. Так, значить, давай-ка зробимо як. Револьвер буде перший, портфель другий, сокира третій. І... Ні, давай-ка другий буде спис. Фонарик мені взагалі, знаєш, загалом так сильно не потрібен. Так, і підписник нам пропонує, пропонує піти за пошуками малих. В принципі, я готовий загалом таки. Так, треба, значить, щось подивитися. Пемс, інформацію. Let's go. Let's go, let's go, let's go за нашим підписником. <laughs> Надіюсь, що він шарить, куди нас вести. Так, тут, в принципі, сейвово. А на мапі, може, відображається? Ні, на мапі. А, хтось уже знайшов. Хтось просто уже знайшов, поняв? Де його шукати? Опа, леший. Лешого треба злякати. Жесть, диви. На тобі, лисий. <laughs> Боїться, да, фонарика? Так, убиваємо, убиваємо цих ми всіх мобів. Кстати, я би оцю церкву залутав. Дивися, там воно пацани є. От їх треба прямо тако, знаєш, впевнено, впевнено розчехлити. Так, що у нас тут? Ну, цього ми вбили. Арбалетчика саме головне. Арбалетчик може зробити прям купи нам халепи. І особливо ось оцей чувак із булавою. У нього теж плюха дуже сильна. Так, нам треба, треба спис. Опа, оп, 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 оп. Убили. Ну, басика, карабасика. Так, а тут ще один є. Іди сюди, роботяга із сокирою. До побачення. Так, що у нас тут? Дивись, у нас з тобою тут є купа-купа аптечок. Кстати, скринька є. Бінта, бінтажик, хопа, захавали. Давай-ка цього вовчару. А він тут даже не один. Бенс? Двох вовків, отак от ми з тобою наказуємо. Так, давай відкривати скриньку. Надіюся, або на набої для револьверу, або якусь гвинтівку. Угу. Бокс насіння. Я поняв. Не так уж, не так уж і хотілося. Так, що в нас тут є? Що тут у нас цікавого? А, ну тут купа вовків із цікавого. Ні, ну бластер прям це імба. Бластер це реально імба. Він оцих альфа-вовків розстрілює просто за щитані секундочки. Так, let's go, let's go, let's go, let's go, пацани, хватати малого. Що вони його вже забрали? А вони його вже забрали, поняв. А скриньки тут немає, чуєш? Стоять? Ні, скриньки, скриньки тут немає. Ладно, побігли. Так, оці стейки я би забирав би, чуєш. От стейками нехтувати ліпше не потрібно. Тут, в принципі, вроді все залутали. Кстати, я й голодний. Треба, значить, поїсти трішечки отаких рослинок. О, Кстати, отут я ще не був. Отут я не був. Це будиночок мисливця. Тут, по ідеї, як повинна лежати гвинтівка, якщо не помиляюся. Бо в минулий раз мені тут випала саме гвинтівка. А на цей раз нам випав, ну, револьвер. І взяти ми так просто не можемо. Ладно, побігли. В руках понесемо, значить. Можливо, комусь із підписників він все-таки понадобиться. Бо мені поки що він насправді такий не потрібен. Тому давай-ка його положимо, напевно, що отак от. І опа, опа, залізти і оце все діло поскладати. Так, а м'ясило треба отакого приготувати. Так, ну і що ж, через дев'ятнадцять секунд у нас з тобою буде ніч. Тому давай-ка, поки не пізно, ми з тобою ще підфармимо трішечки дерева. Я думаю, що зайвим точно не буде. Та й в цілому будемо чекати наступного ранку. Так, слухай-ка, тут підписничок налутав прям купу, купу всяких класних приколюх, які ми можемо, в принципі, переробити. Кстати, знаєш, що я би зробив би? Я би зробив би грядку. Так що, пацани, ви вибачайте, но город нам з вами понадобиться прям по любасу. Так, ну і що ж, друзі, let's go, let's go, е, шукати наступного малого паразита. Так, давай-ка подивимося, як він взагалі виглядає. Чомусь я не можу відкрити з ним квест. Так, хорошо, квест ми поняли. Де наш підписник? Підписник побіг зовсім в другу, другу сторону. Так, треба повідкривати скриньки там, де я ще не був. Благо, вони у нас на мапі підсвічуються, бо я би хотів би знайти собі гвинтівку. А ще, а ще, друзі, я би хотів би собі відкрити оцей клас із бластером. Мені цікаво подивитися, скільки він взагалі вартує. Мені здається, що саме той клас коштує шістсот діамантів. Можливо, я й помиляюся, но знаю, що точно він стоїть, ну, немало. Реально немало. Так, в нас ще є шість набоїв на револьвер, так що треба, треба себе якось посейвовіше, пацани, відчувати. Так, давай-ка подивимося, де ми. А, ну ми з тобою десь лазимо, непонятно де. Там хтось з бластера стріляє, ну, сразу понятно, що, що наший. Так, радіодетальки треба забирати, бемс-бемс. Тут а що в нас? Тут в нас бензол, бензолік. Бензик забираємо, альфача треба вбити. Оп-оп-оп-оп-оп. Альфача ми завалили. Так, що в нас тут? Скринька є? Скринька на місці. Значить, скриньку забираємо. Так, а скриньки нам з тобою випадає жакет. Слухай, ну, я би і не проти комусь його із підписників віддати. Мені ж здається, що не всіх є тут одяг зараз. Вроді як в нашого чувачка одного точно немає. Бо в цього другого я то побачив, що він є. Тому давай-ка його заберемо з собою. Тут вугілля валяється. Давай теж з собою такого бемс. Ух ти йо, ух ти йо, альфач. Альфач, альфач, альфач. Давай-ка його з ревика. Бемс, бемс. В голову. Опа, розвалили. Хе-хе. З горем пополам. З горем пополам, пацани, ми йому дали під хвіст. Так, давай-ка це заберемо. Оцю штучку теж забираємо. І побігли, побігли до своєї бази. О, отаке я люблю, слухай. Дерево нарубали, дерево склали. Аби ж почаще знаходити таке, чуєш? Вообще був би кайф. Так, ну і що ж, прибігли ми на свою базу. Давай-ка. А, в нього є такий жакет. Ну, ладно тоді. Тоді, тоді хай валяється. <laughs> Я думав, що в нас немає цього всього лиха. Так, давай-ка оце все діло ми поскладаємо. Оці радіодетальки, кстати. Оці гвинтики, шифер, шифер, оце все діло треба забрати і скинути сюди його перероблятися. Так, а це в костер тако хоп-хоп-хоп. Все, це все діло ми з тобою скинули. Так, треба похавати срочно, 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 надо поїсти. Так, це у нас з тобою кролячі лапки і. О, починається. <laughs> Починають нас нападати. Зараз подивимося взагалі, як працює дана з вами конструкція. Мені от цікаво просто подивитися. От що вони зроблять, коли у нас ось така ось з вами чунга-чанга. А так вони навіть залізти не можуть, чуєш? О, я був неправий, я був неправий, пацани. Вони можуть залазити. Хоча дивися, даже кого не кого, ну інколи даже багом. Ось дивись, пацан просто застряг. Пацан застряг, і ми його з вами спокійненько собі можемо вбивати. Так, з цього випав медальйончик. Давай-ка його сразу переробимо. І, напевно, зробимо собі щось, щось цікавеньке. Так, що ми можемо зробити? Можна кровать зробити, чуєш, двохспальну. І кайфувати вообще-то. Або, або, або нам би бажано зробити ще й верстак собі. І спробувати скрафтити собі отакий телепорт. Бо телепорт ми з вами ще ніколи, друзі, не робили. І слухай, ми досить, досить файно розвилися, тому що, дивись, зараз тільки дев'ятий день, а ми вже з тобою скільки, скільки всього поставили разом, що це жесть. Давай-ка все сразу все діло спалимо. Що він там написав? Так, наш підписник побіг за дитиною, да, значить? Ну, слухай, а що мені робити? Давай, давай збирати всякі нам цінні ресурси. О, де цей, де цей барига? А, він прям далеко десь, слухай. Він там прям, прям справді дуже далеко десь. Ну ладно, тоді залутаємо тут скриньку з тобою. Так, а тут а, ще один спис. Ну, не потрібна штучка. Так, мусорка. Ні, є вугілля. Тут дивися, тут є, кстати, бензин. Тут ще ніхто не був з наших пацанів, походу. Бо тут дивися, прям купа, купа цінних ресурсів валяється. Давай-ка оцього вовчару ми з тобою загасимо. Тут ще одна є скринька на дитячому майданчику. Щас подивимося. Ну я хочу гвинтівку, реально. Просто дайте мені гвинтівку і все. Ну мені одні списи падають. Ось десь набої для гвинтівки. Так, він там когось вбиває, може йому допомогти? Що в мене по патронах є? Ну, по патронах в мене дві пульки всього. Небагато. Так, там медведь. Хоп-хоп. О, я його загрив на себе, кстати. А ну, які шанси в Дензо убити вручну медведя? <laughs> Ага, так слухай. Вообще на easy. Вообще на easy я його розвалив. Так, відкриваємо. Let's go, let's go, let's go, let's go. І що тут у нас є? Тут є мега велика скринька. Забираємо, забираємо, забираємо. І тут, а, кстати, щось, щось цікаве. А, знов три колючої проволоки. Слухай, ну це непогано. Це і справді непогано. Кстати, кролячу броню я знайшов. Може, давай-ка ще я вилізу пролутай. Тут повинна бути ще одна скринька. Опа, залаз. Ого, чуваче. Тут прям, прям солідно. От реально тут скриньки прям дуже хороші. Давай-ка ще тут вальнемо скриньку, і тут нам випадає прокачаний мішочок. Непогано. Так, давай-ка ще ангар, може, залутаємо. Ще вроді трішечки часу у нас є з тобою. Так, що у нас тут, дивися, колесо, е, якийсь одяг.
Ну, цей одяг у нас, який зараз на, на нас, він більш прокачаний. Давай-ка ще оцю скриньку відкриємо. І будемо, напевно, що тікати до нашої бази. Так, мега фонарик випав. Хорошо. Все, пацани, полетіли. Полетіли, полетіли срочно. При тому, що й дуже срочно. А де наша база? Щас на агрю всіх, кого тільки можливо. Побігли, побігли, срочно, бистро, бистро, бистро. Бо щас помремо. Саме головне бігти з фонариком. Ось це саме, саме головне. Так, скіпаємо, скіпаємо касцени, тому що мені зараз насправді таки не до них. Так, я ж надіюсь, я вже близько. Да, я вже близько. Я вже даже й прибіг. Так, давай-ка, давай-ка. Я застряг. Не застряг, нормально. Вигружаємо все, що ми понаходили. Малого теж ми, в принципі, вигрузили. Так, оце можна спалити. Так, оце можна захавати. І оце все можна також, також сюди поскидувати. А тут, по ідеї, можна отако це все зробити. Так, скільки у нас скрапу? тридцять чотири гвинтики, йо-моє. Але верстак ще досі не можемо зробити. Бо, як мінімум, у нас насамперед дерева не вистачає. А ще я супер голодний. Так, пацан тут теж ось починає будувати е, ось такі загорожі. Давай-ка йому в цьому допоможемо. Якось, мабуть, отако бемс. Отако сюди ще одну бемс. Ні, ну слухай, у нас база виглядає прям дуже хорошо. Мені цікаво, чи ми взагалі можемо крафтити отакі штучки, да, шипи? А, ну так слухай, їх крафтити взагалі нельзя. Треба виключно тільки шукати. Ось в чому приколямба. Так, дивись, тут знизу є ще. А, там ще один честер є дорогий, чуєш? Я побіг за ним. Ось, ми тут ще не відкрили. Треба теж туди збігати, виходить. Бо я так подивився на ресурси ці, знаєте, ті, що нам випадають. Тобто прокачаний нагрудник, там, всяка така штука. Це прям дуже круто. Аби ще якось списи прокачати, да? Аби ж можна було б на якийсь там меч, наприклад, да? Або щось подібного плану. Було б прям дуже добре. Де там, де там та скринька? Нам десь сюди треба з тобою. Вроді, вроді як десь тут ми вже на місці. Ці радіодетальки, кстати, треба також забрати. Опа, ось тобі і скринька тут. Кстати, м'ячик. Так, давай-ка оцього альфа-вовка ми вб'ємо. Е, можна м'ячика забрати, чи що? А, його можна просто закинути, поняв. Так, а і скринька нам випадає, чуваче, сокира. Жесть. А ну, просто з плюхи. Ха-ха-ха, непогано, реально. Диви, просто ходиш тако, з плюхи рубашиш, це жесть. А, ну трьохочковий чувак закинув. Так, а як, а як мені це зробити? Чекай. А, отако береш в руку, дивися. Ну, <laughs> ну майже, майже, ладно. Let's go. Let's go, побігли далі лутатися, бо через одну хвилину у нас почнеться знову, знову ніч. Кстати, тут є мішка. Мішка і два альфа-вовка. Два альфа-вовка напало на мене. Одного ми розвалили, і другого, в принципі, теж убили. Так, що в нас тут є біля цього літака? Є якісь скриньки, там щось такого плану, ні? Ні, так немає тут нічого. Тоді смисла цього вовка убивати особо й немає. Так, а база? Йо, а база трішки далеченько. Ну, я думаю, що повинен успіти, вроді, як залутати це. Як мінімум, хоча б м'ясо позабирати. А, так жди, так я тут вроді лутався. Да, насправді, я ж тут лутався, йо-моє. Тут, по ідеї, даже скринька у нас буде закрита. Ну да, ось вона, закрита скринька. Щось я завтикав якось. Було би непогано ще би знайти якогось, можливо, торговця і спробувати все-таки натрейдити собі побільше таких колючок. Вони прям дуже хорошо селять базу. Так, що я понаходив взагалі з цінного? Ну, із цінного. Опа, чупакабра. Іди отсюда! <laughs> Так, із нього випала пір'їнка, яку ми з вами можемо також успішно обміняти і затрейдити на пальне, по ідеї. Так, сразу М'ясило хаваємо, оце все діло скидуємо. А, так він його спеціально сліпить, ти поняв, щоб з нього понавибивати. Опа, що таке? Що таке? Манюний. <laughs> Дивись, як я просто близько до нього стою. Це жесть. Опа, а ну, починай агритися. Ні, ну слухай, особо він і не агриться. Ух ти йо, він тут вовка нам притарабанив. Треба вовчару би бажано би щас зарубашити. Бемс, бемс, бемс. Вовчару ми успішно з вами залушперили. Так, підписник просить в мене, щоб я йому дав пір'їнку, якої в мене немає. Да. І таке буває. Так, дивися, знову прилетів. Значить, по ідеї, по ідеї, я повинен даже десь тут скинути, ні? Ні. Напевно, напевно, що ні. Ну і ладно, ну і ладно. Я хочу піти в зиму. Хочу піти в зиму і подивитися, що там. По ідеї, як ми в малих всіх вже спасли, спасли з вами. І читай, дивись, нам вистачило двадцять днів, щоб поспасати усіх малюків. Так, що в нас тут? Що по крафтам, щоб мені знати, що збирати. Дивись, нам треба три кролячих лисички, да? Три шкури, точніше, кролячої лисиці, щоб скрафтити собі наушники. Тому давай-ка, давай-ка з ними розбиратися. Бемс-бемс, скільки я вибив? Жодної. Просто жодної. Так, тут ще одна лисиця. Давай-ка. Ух ти йо. Бемс, бемс, бемс. О, ух ти йо, я замерз. А, так ти поняв? Тоді, коли вони нападають, вони, вони мене прям дуже-дуже боляче контузять. Так, давай-ка відхилимося з тобою. Благо, аптечок в мене багацько, і одну шкуру ми вже з вами вибили. Треба прям відігрітися, чуєш? Я б сказав би, прям занадто якось холодно. Треба ще побігати пошукати. М-м, я думаю, що в принципі, в принципі, можна ось є ще три лисички. Їх отако, дивися, вообще, на easy. На easy вальнути і вибити собі ще одну шкурочку. Так, бистро, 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 бистро на базу. Оп, забігли. Треба відігрітися якось. Кстати, а я знаю, як можна відігрітися. Щось я протупашив. Ми заходимо з тобою сюди просто, підходимо до багаття і прям дуже-дуже швидко відігріваємося. Так, дивися, тут треба дві шкури полярного медвідя, одну лисиці, а тут що? А тут заячі лапки і лисиці. Ну слухай, нам треба лисицю зараз просто одну якусь ушатати і забрати її шкуру, шкуру, шкуру. Оп-оп-оп. Зараз цю вальнемо, з неї випаде, да? Ні, з неї не випало. Так, значить, тут вальнемо. О, вибив. Чуваче вибив. Правда, замерз. Прям дуже-дуже-дуже сильно. Так, бистресенько, бистресенько вибігти. Оба, намана, намана, намана. тридцять секунд, і треба срочно отсюда свалювати. Закидаємо це все діло сюди в крафт. Робимо собі ось такого класного капелюха і let's go бистресенько на базу. Цікаво подивитися, як взагалі наші пацани приоділися. Так, поки ще день, можна тако дерево щас відрубашити. Все одно, щоб, щоб не втикати, знаєш. Отако. О, ми можемо великі дерева валити, чуваче. Серйозно? А ну чекай, я це хочу провірити. Просто наскільки довго ми, нам потрібно його бити, щоб зрубати це дерево. Ні, ну, походу, прям, прям дуже довго нам треба його бити. О, Вибили. Жесть, чуваче, так з нього дерева падає прям дуже багато. Так, давай-ка оці всі ресурси ми, напевно, закинемо ось сюди отако. Хай вони переробляються собі. Я би вальнув би ще ще одне якесь дерево, чуєш? Мені прям понравилось, що з нього так багато випадає. Так, бенс, вальнули ще одне дерево, і з нього також висипалась велика-велика кількість древесини. Хорошо. Так, це все діло, в принципі, в себе забрали. Let's go. Оце можна посадити отако. А оце все діло сюди отакого закинути. Так, і оцю штуку треба сюди скинути десь. Отакого хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І посадили собі. Так, тут у нас хочуть затрейдити шкіру, але нам треба полярного, кажу не полярного, а альфа-вовка убити. Кстати, у нас ще одне завдання появилося. Нам треба нам ще одного малого спасти. Кстати, а в нас то їжі, то нема. А грядки, а грядки пусті. Халепа, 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 бо я щас можу просто від голоду померти. Давай хоча б кроликів налупашимо. Слухай, а в чому проблема просто вовка одного лупанути? Насправді таке. І просто по фасту залутати з нього купу-купу м'ясила і піти щас просто на накормити всю толпу. Кстати, мене тільки що чуть блискавка не вбила. <laughs> Ну, і таке буває. Так, м'ясо. Давай-ка готовитися. Бем-бем-бем-бем-бемс. Так, м'яска купу наготовили. Блискавка шарахає. У нас є п'ятдесят три гвинтика. Нам треба дерева тридцять. Треба срочно купа дерева, пацани. І можна буде зробити новий верстак. Значить, треба лутатися. Давай, мабуть, великі оці дерева просто порубашимо. Із них повипадає <clears throat> достатня кількість ресурсів, щоб зробити собі прокачаний верстак. Так, дерево на базу. Дерево на базу забираємо. Оба. Подивимося, скільки нас там уже пацани підфармили. Я ж надіюсь, що вони ж дуже, ну, хочуть прокачати верстачок. Ано. Це все діло скидаємо. І що у нас? двадцять. двадцять, треба ще десять. Треба ще десять. Зараз ми, про в принципі, дивись, ми можемо по фастіку з тобою отаких маленьких нарубашити. Отако бемс. Це все діло тако забираємо. Так, налутали купу, велику, велику купу дерева. Цієї кількості нам повинно вистачити, щоб е, прокачати собі верстак. Тому це все діло закидаємо отако. І тепер прокачуємо свій верстачок. Ну і для того, щоб зробити тепер безкінечний телепорт, нам потрібно налутати ще п'ятнадцять дерева і один кристальчик. Нехило, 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 нехило. Ну, надіюсь, він того вартий. Опа, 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 скіпаємо. По ідеї, щас будуть на нас нападати. Бемс! І прокачали ми. Е, я застряг. Прокачали ми то своє багаття, але мене прям зажувало. <laughs> А як мені реально вилізти? Я, походу, вже й не вилізу. Це, це просто нереально. Ну, мене просто ігра захавала. О, виліз. Якось. Якось з горем пополам ми вилізли, друзі. Так, давай-ка оцих чуваків тако по фастіку. По фастіку, по фастіку треба завалити. Тут там чуть нашу чувака не вбили. Так, бем-бем-бемс. Убиваємо, забираємо. І це все діло тако переробляємо. Так, дивись, нашого чувака мало хпшок. Давай йому це все діло скинемо, хай похилиться. Дивися, чуваче, я тобі даю аптечку. Візьми її. Надіюсь, що він її побачив. Так, А, так поняв, в нас тепер безкінечний костюр. То ми його прокачали на максимум, і тепер ми можемо не підкидувати більше туди дерева. Так, ну дивись, для того, щоб зробити собі телепорт, нам треба було нафармити, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять дровеняк. Тому давай, поки пацани щось не потратили все дерево, ми все-таки провіримо, що це за телепорт і що з ним можна взагалі робити. Або як він взагалі працює. Так, купа дерева, сюди це все діло тако по фастіку вигружаємо. І, по ідеї, робимо собі ось таку штучку. А, не хватає, не хватає, прям чуть-чуть, чуть-чуть, прям дуже мало. Побігли шукати. Побігли, побігли по фасту шукати. А, чувак просто понаставляв купу, купу грядок, да? Ну, да, прям велику, велику купу грядок він понатикував. Ой, ой, що тобі означає, коли ти граєш не в соло. Я хотів зробити телепорт, а відтоді хтось потратив це все дерево на свої грядки. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його, звісно ж, своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватися на канал. Ну і з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.